Сьогодні у нас на порядку денному чотири запитання.
Засідання комісії.
Да, по засіданню майнової комісії.
Кворум.
Кворум є, прошу голосувати за порядок, ну, за відкриття.
За комісію.
Да, за відкриття. Хто за? Одноголосно, проти, утримавшись, нема. Значить, тепер по порядку денному. Перше питання.
Чотири питання.
А, у нас, ну, чотири питання ви ж.
Голосуйте за основу.
Ага, за основу. Давайте у нас чотири питання. Проголосуємо за основу. Хто за?
Голосуйте.
Голосуємо. Одноголосно.
Доповнень немає.
Доповнення нема.
Немає. Голосуємо за цілому.
Голосуємо в цілому. Хто за? Добре. Ну, тепер по порядку денному. Перше питання. Про безоплатну передачу комунального майна в державну власність другому прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Доповідач Ольга
Це наше безхазяйне майно, в якому на даний час знаходиться загін Лучинський прикордонної служби. Ми пройшли всю процедуру через рішення суду, зареєстрували його у комунальну власність громади і отримали звернення вже офіційне від начальника другого прикордонного загіну Державної прикордонної служби. Згідно <clears throat> законів про місцеве самоврядування, про передачу примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму та режиму воєнного чи надзвичайного стану, враховуючи звернення начальника загону, передати у державну власність другому прикордонному загону Державної прикордонної служби комунальне майно, адміністративні будівлі загальною площею 372,1 квадратний метр, у тому числі основну будівлю площею 253,7 квадратних метрів, господарські допоміжні будівлі та споруди площею 118,4 квадратних метри. Адресу не називаю. Передачу комунального майна у державну власність здійснено на безоплатній та безповоротній основі. Відділ бухгалтерського обліку та фінансової звітності укласти акт приймання передачі згідно діючого законодавства.
Це наш відділ Лучинське, наша застава прикордонника, ви знаєте, багато років знаходились вони і працювали в цій будівлі, але вона була нічия. Ми пройшли процедуру безхоза, потім судові всі позови при визнання за нашою громадою цієї будівлі. І сьогодні маємо право вже передати їм відповідно чинного законодавства Користування безоплатно.
Прикордонники.
Ну, ми передаємо, ми передаємо здання і то, що загорожено на,
Прикордонникам, там, де вони були, саме заставу, будівлю. Да, да.
Так.
а бокові здання вони не їхні, я правильно понимаю?
То, що за загорожено на території, бо я ж сказала, що там господарські споруди теж, то, що на території.
Ні, там то, що за загорожено на території.
Я за друге слушаю.
А, ну я, да, все.
Доповнення є до Значить, голосуємо тоді по першому питанню. Хто за? В цілому і, ну, в цілому і за одного рішення.
Да, так. Угу.
Так, друге питання. Про безоплатну передачу майна в державну власність Роздільнянському районному центру комплектування та соціальної підтримки.
На підставі звернення начальника Роздільнянського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки по програмі <clears throat> підтримки сил ЗСУ та інших військових формувань було придбано двері броньовані в кількості 4 штуки вартістю за одиницю 12 тисяч на загально 48 тисяч гривень без ПДВ. Пропонується передати їх нашому районному центру комплектування. Передача комунального майна у державну власність здійснюється на безоплатній та безоговоротній основі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності вкласти акт приймання передачі згідно діючого законодавства. Все.
Ми заготовляли кошти
По даному, да, питанню є запитання, зміни щось?
Да,
Ну, тоді голосуємо за основу і в цілому, так? Одноголосно, утримавшись проти нема. Третє питання про надання дозволу на списання транспортного засобу. Що це за?
Це транспортний засіб, який вже непридатний до використання. Це Таврія, яка була в колишній Гаївській сільській раді.
за Свара Тагіровича.
За Сварта Ігоровичем, да, багато
Виявляється, була.
Та я ж не забрав з собою їх.
років.
М?
То я ж не забрав.
Там вже не було що брати.
Ні, у нас
Тому з урахуванням діючого законодавства та висновків комісій з проведення інвентаризації надати дозвіл на списання транспортного засобу автомобілю Таврія ЗАЗ 1102, <clears throat> що обліковується на балансі Степанівської сільської ради за матеріально відповідальної особи Світлани Закревської.
Медицинської служби.
Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності списати з балансу установи вищевказаний транспортний засіб, оприбуткувати у разі наявності узли, деталі, матеріали, придатні для ремонту, чи непридатні в металобрухт з відображенням реєстру бухгалтерського обліку. Все. Тобто або запчастини, ну, тому що там не буде, або металобрухт до цього прибуткової.
Там вона не придатна до чого, одна коробка.
там вже все металобрухт.
Там і НТО нічого.
Там мало сказати.
Ну, це теж було, знаєте, у нас такий довгий шлях по списанню цього автомобілю, бо ми не знали, як це правильно зробити, бо не було документів. Все встановили, тепер списуємо. Все.
Доповнення є? Питання? Ні. Тоді голосуємо в цілому, за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно. Проти? Утримавшихся нема. Четверте питання. Про здійснення повноважень суб'єкта державної реєстрації в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Да, у нас приємна така новина. Наша виконуюча обов'язки начальника відділу ЦНАПу Маріна Козаченко здала іспит у Києві. І тепер на право реєстрацію на нерухоме майно.
Реєстратор.
І тепер нам потрібно рухатися далі, щоб вже запустити цю процедуру. Це перший крок. Ми на сесії виносимо таке рішення. Здійснити повноваження суб'єкту державної реєстрації у сфері державної реєстрації речових прав та нерухоме майно та її обтяження, покласти повноваження на відділ Центр надання адміністративних послуг Степанівської сільської ради і обов'язки з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяження покласти на начальника відділу Центру надання адміністративних послуг, який здійснює функції державного реєстратора. Все.
Тобто вона в подальшому пройде ще певні навчання і зможе реєструвати, да, майно так.
Да, щоб навчання, ключі, тобто це перелік документів, які вимагає юстиція, це перший крок.
Наші люди зможуть до нас звертатися, не їздити вже на Прикордоння, на Великомихайлівку по майну.
Ну так що ж всі їздять везде, а у нас немає.
Це добре. Ну, не просто здати було екзамени, це не так просто.
Тепер вже є, це було теж, да.
Сьогодні їх ніхто не вчить, а вона їздила в Київ декілька разів і здавала іспити. Знаєте, це така теж лотерея. Але умнічка здала. Ми теж довольні, що.
Понятно, да. Так. По даному питанню є питання?
Все.
Пропозиції немає. Тоді голосуємо в цілому і за основу. Хто за, одноголосно. Ну і різне. П'яте питання у нас різне. Хто хоче висловитись, будь ласка.
Будь ласка.
Ні, тоді закриваю.
Тоді, якщо немає запитань, можемо засідання постійної комісії проголосувати за закриття. Хто за? Одноголосно. Утримавшихся нема. У нас одноголосно.
Дякую.